Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема про проблемні сім'ї. А в чому виражається проблема? Це коли бджолярі бачать, що бджоли викидають личинки. Чому так відбувається, зараз розберемося. Ну і підемо з самої такої першої елементарної причини. Скажімо, ви помітили, що бджоли викидають личинку після вашого огляду. Це, ймовірно, ви десь пошкодили печатку, розплід, і личинки замерли. Бджілки це розуміють, що там не живі, можна сказати, бджоли, і викидають їх, розгризають і викидають. Це одна із причин. Якщо після вашого огляду, скажімо, там через декілька днів у вас така проблема виникла. Ще одна причина, можлива теж, це воскова міль, личинки воскової молі, які, зараз я візьму рамочку. І так, личинки воскової молі. Вони можуть лазити під утепленням, під холстиком зверху. Я думаю, ви помічали, які прогризають не тільки віск, а й дерево. І по комірках йдуть, йдуть, там, де є розплід, пошкоджують його. Бджілки бачать, що там є міль, пошкоджено, личинка не виживає, починають розгризати, викидати і так далі. Тобто велика кількість воскової молі, личинки воскової молі призводить до такого ефекту. Я думаю, це зрозуміло. Ну, в принципі, з восковою моллю це вже потрібно дуже запустити сім'ю, це вже там просто повинно бути її, ну, тьма, щоб так відбувалося. Ще одна така із причин – це, в принципі, хвороби розплоду. Застудили розплід, або сім'я не по силі була, нагнала розплоду, скажімо, від якоїсь стимуляції, потім похолодало трішки, підстив розплід, гнильці. Теж потрібно, як вам сказати, навіть на запах оцінювати сім'ю. Коли ви відкриваєте, не повинно бути такого гнилого запаху, як вам сказати вірно, як ото гниє бараболя. Якщо є в сім'ї якийсь неприємний запах, це гниє розплід, можна так сказати, вже по-простому. Тому бджілки, звісно, розгризають, викидають і так далі. Кліща я в цю когорту не приплітаю, тому що, скільки я не спостерігав, були сім'ї і сильно закліщовані, і всякі були, але щоб викидали за рахунок кліща розплід, ні, такого я, в принципі, не бачив. Там бджілки безкрилі, всякі такі недоразвиті, але, в принципі, вони з комірки виходили, ну, можна так сказати, живі. Це вже таке, кліщ, в принципі, Як причина, я думаю, що малоймовірна, але може хтось буде спорити, доказувати інше, це вже таке діло. Ось і все, друзі. Контролюйте своїх бджіл. В будь-якому випадку ви повинні розуміти, <laughs> що коли бджоли викидають розплід, це ненормально. Як не крути, це ненормально. Буває таке, що там колись і трутня викидають такого білого, ну то такий ефект може спостерігатися, коли робиш відводки. І зробив відводка, і там їм щось не подобається, не завжди, але буває, що навіть виганяють і дорослих трутнів. Просто дивишся, а на прильотці всі трутні, які були в відводку, вигнали. По якій причині, теж не знаю. Але таке є. І буває, розгризають трутнів. Ну, це при відводках, це вже літом. А якщо у вас весною, скажімо, така проблема, або ось на осінь, це дійсно проблема. Це може бути захворювання, це потрібно дивитися, і я б сказав би, що ця сім'я дуже під великою небезпекою. Якщо зараз вже у бджіл є такі проблеми з розплодом і вони викидають, то я думаю, зимівля буде приречена, друзі, як не крути. Бо ще таке буває, скажімо, бджолярі там надивилися різних каналів і думають, я зараз все утеплення заберу, щоб матки переставали сіяти і так далі. І тоді утеплення нема, холстика нема, все свище, ще якесь дно, сітка, протяги. І собі заробляють хвороби розплоду. Бджоли не люблять протягів, бджоли не люблять, як то кажуть, низької температури. Це як не крути, якщо вона стається раптово і вони до цього не готові, будуть неприємності. Ось на цьому, в принципі, друзі, на сьогодні все. Оглядайте бджіл, дивіться, спостерігайте, нюхайте навіть, не навіть, а нюхайте. І по запаху ви оприділите проблему в сім'ї. До побачення!